Усім, друзі, доброго дня, доброго здоров'я. Сьогодні у нас 20 серпня 2022 року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому відео хочу показати друге плодоношення такого цікавого сорту яблук літнього терміну дозрівання на 20 число серпня американської селекції під назвою Міленіум Голд. Яблунька ця прищеплена на підщепі М9. Оце друге плодоношення. Сорт доволі врожайний, гарний і дуже смачний. Чим цей сорт відрізняється від багатьох інших сортів? Цей сорт є імунний від захворювань, особливо від парші. Цей сорт в мене росте в саду, там, де садок обробляється від шкідників, від хвороб. І так само цей сорт росте у мого батька в саду і у мого знайомого в саду. То вони особо не паряться з обробками. І сорт стоїть у них чистенький, гарненький, нічим не хуже, чим у мене. Ось він чистий. Ну, в мене з обробками, бо в мене дуже незручно обробляти один сорт. Обробляти, другий сорт не обробляти, бо була посадка трохи нерозумна. Посаджені і імунні, і середньостійкі сорти, і нестійкі сорти в переміжку. І обробляти їх дуже незручно. Треба було саджати все, один рядок такий, другий такий. Ну, як то так. Зараз я буду цей сорт знімати, ложити на дозарювання. Яблучки дуже гарнесенькі, такого салатово-молочного кольору. Тримається на дереві непогано. Розмір у них дуже класний. Для літніх яблук, я б сказав би, грамів по 200, по 250 точно є. Ну, зараз продегустуємо і будемо з вами дивитись, який розмір. Сорт цей дуже класний, смачний, солодкий. Хто любить солодкі яблука, може в підвалі лежати десь місяць-півтора спокійно, не в'яне, не буде ватним. Сорт суперовий. Один із найкращих сортів літнього терміну дозрівання — це Міленіум Голд, чисто для мене, William Pride і Celeste. Це самі-самі класні сорти. Ось такий вигляд є у яблучка Міленіум Голд. Дуже воно гарне, крупне і смачне. Давайте зараз побачимо, яка вага в цьому сорті.
Цей сорт не є мілкий, доволі крупноплодний сорт. Яблуки при норміровці можуть бути до 400 грам. Ось 300 грам практично. 250. Дуже красиве яблуко. Дуже смачно, 300 грамів. Ось може бути отакий трохи рум'янець на сонці. Оцього яблучка такий цікавий. А ну тут що у нас? Теж до 300. Не, розмір класний. Якщо на ринок, я думаю, що дуже непогано. По розміру. Грубо 3 яблучка вже кіло. А такі яблучка можна продавати з таким смаком, як у нього в даний момент 30-35 гривень за кілограм. Він буде уходити аж бігом. Давайте зараз розріжемо, побачимо, що всередині у яблучка оцього. Яблучко, кажу, не ватне, хрумке. Чуєте? Тріщить. Ось отака м'якош у нього. Це щось пошкодилось. У нас град був, можливо, град оце влупив. Так. У нас два рази пускався град. Невеличкий, але трохи шкоди наробив. Ось така красота. Так, давайте зараз побачимо, що в нас з соком в цьому сорті. Я знаю, що цей сорт дуже соковитий, дуже смачний. Я його вже не перший рік пробую. У батька він раніше почав, роки 3-4 тому плодоносити. В мене в тому році перше сигнальне плодоношення було. В цьому році друге плодоношення. Бачите, соку багато. Давайте попробуємо, який смак у цього чудового яблука. Солодке, соковите, гарного смаку, такого літнього десертного яблучка. Класний сорт. Мені цей дуже подобається. Він входить в п'ятірку найкращих сортів літнього терміну дозрівання. Чисто для мене. Целеста — дуже смачне яблуко. Міленіум Голд — дуже смачне яблуко. Так само Вільям Прайд для мене теж дуже смачне яблуко. Прістін теж класне яблуко і Пірос. Оці яблука можна сміло саджати на літнє, це десь кінець липня, початок серпня, середина серпня до 20 числа. Оці сорта можна саджати сміло і не паритись. Сорта доволі непогані, я б сказав би, класні.
Ось отакий невеличкий відеоогляд по даному сорту. У кого цього сорту нема, цей сорт дійсно класний. Заведіть, не пошкодуєте. Хто не любить кислоти, кислих сортів, кисло-солодких, оцей солодкий сорт, він може в підвалі зберігатися десь коло місяця, не тіряє свій смак, соковитість, не стає рихлим, ватним і пісочним.